Хто вами цікавиться? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Хто вами цікавиться? Давайте дивитися. Ой, якась людинка взагалі спати не може без вас, постійно думає про вас, переживає, постійно, як на іголках щодо вас, постійно всі думки про вас, дійсно. Тобто і ця людина, вона прямо аж не може жити без вас. Отак хочеться сказати. Якісь такі тут енергії. Хто вами цікавиться? Людина в трансформації, людина, яка зараз може подавляти трішки свої якісь життєві, не знаю, амбіції чи щось таке, заради того, щоб якось проявитися до вас, але дуже складно цій людині, тому що вона не може цього зробити, вона якби не вистачає їй сил для того, щоб проявитися, але дуже цікавиться, дійсно. Давайте ще. Так, це, можливо, якась компанія у вас була, компанія друзів, подруг, компанія, де ви класно проводили час, можливо, у вас було побачення, можливо, у вас були якісь переписки, десь ви зустрічалися, дуже приємно проводили час. І ця людина зрозуміла, що її життя змінюється через те, що ви з'явилися в його житті. Ну, я кажу, не може прям спати, прям дуже сильно переживає, якось дуже хочеться і дуже колиться, чомусь так йде. Королева Пентаклів. Хочеться стабільності, хочеться цій людині з вами <laughs> прям діточок, як на небі зірочок, бачите? Але дуже страшно. Можливо, є, я кажу, є якісь принципи, якісь життєві моменти, через які він як наступає собі на горло, щоб проявитися до вас. От чомусь так. От, я кажу, він такий, він не дуже емоційний, він не дуже відкритий, людина може бути холодна, може не спілкуватися зараз з вами, так, але бачите, які переживання тут. Але ця людина може бути начитана, може бути дуже розумна, може працювати з металом, може бути лікарем, воїном і так далі. Але в закритій позиції дуже переживає, дуже хоче знати, як ви там, що ви там, можливо, навіть через друзів дізнається, але проявляти, а ти будеш проявлятися? Не, він боїться до вас проявлятися, він розуміє, що це собі підписати смертну кару, якщо він буде до вас проявлятися. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. <laughs> Ну і всім па-па!